Папір для квілінгу – мистецтво у ваших руках. Це спеціальні смужки паперу, які використовуються для створення об'ємних візерунків, декоративних елементів та художніх композицій шляхом скручування, згинання та формування різноманітних фігур. Смужки бувають різні по ширині, довжині, щільності та кольорам. Вони використовуються для створення оригінальних листівок та панно, декорування подарунків, рамок, блокнотів, оформлення інтер'єру, картини, квіти, три де-орнаменти, створення декоративних прикрас, серця, зірки, метеликів, квіток. А також для дитячої творчості воно розвиває дрібну моторику та уяву. Чому варто придбати? Квілінг легкий у використанні навіть для початківців. Є великий вибір кольорів і розмірів. Квілінг допомагає створювати унікальні декоративні елементи, а матеріал є натуральним і безпечним. Замовляйте папір для квілінгу вже зараз і створюйте власні шедеври. А цей та інші товари ви можете придбати на нашому сайті, посилання на який є в шапці профілю.